Діне, Дене, вітаю з чудовим шоу. Нарешті ви присвятили колекцію серфінгу, адже це вже кілька років ваше хобі.
Точно, і щороку ми покращуємо свою серферську майстерність. Нам подобається волелюбний дух цих людей, їхня жага до життя. Ми в захваті від їхньої відданості справі, адже щоранку вони прокидаються та йдуть підкорювати хвилі. Ці татуйовані парубки розбивають серця усім дівчатам на пляжі. Вони задають ритм життю, а не навпаки. Інколи ми додавали якісь серферські штрихи до колекцій, але цього разу повністю сконцентрувалися на цьому виді спорту.
А де розпочалося ваше захоплення дошкою?
На Барбадосі ми прилетіли туди зі своїм тренером. Взимку він вчить нас сноубордингу, а влітку серфінгу. Він у нас дуже наполегливий, тримає нас у непоганій формі, як для п'ятдесяти років.
Усі звернули увагу на незвичний аксесуар у колекції. Замість пасків на моделях жіноча білизна.
Розумієте, серфінг дуже небезпечний вид спорту, тому часто чоловіки забирають у своїх подруг білизну, як талісман на удачу. До того ж, ці паски такі сексуальні. Серфінгісти дуже забобонні. Мушлі, браслети – для них це талісмани, в силу яких вони вірять.